Півметровий шар снігу у лісі утруднює не лише пересування тварин, а й пошук їжі. Без допомоги людини більшість звірів не пережили б холодні, а головне – голодні дні, запевняють єгері. Саме тому завданням номер один називають годівлю тварин.
От дивіться, вчора вечором я розвозив корма, і от з'їли, вночі були і поїли качани кукурузку. Так кожен день. Днюємо і ночуємо для того, щоб підкормлювати, утримати, щоб залишити численність.
Овес, ячмінь, кукурудза, сіно і сіль – ось улюблені харчі для кіз, кабанів, лосів, оленів та зайців. Нині на території клубу розташовані 46 годівельних майданчики. Їх щодня наповнюють і обслуговують 6 єгерів та ініціативні любителі тварин. Аби нагодувати останніх, доводиться ще влітку заготовляти чимало кормів та сіна.
Ми багато заготовляємо сіна, тому що у нас 8 коней, 8 коней і годувальні майданчики. Ну, тому десь приблизно 15 тонн сіна заготовляємо. І їдять сіль, розкладаємо сіль для того, щоб їли це ще сільнички. Зараз будемо насипати там сіль, воно видно зразу.
За словами єгерів, в такі морози звірі далеко не відходять від годівниць, зазвичай їм просто не вистачає сил. Цим і користуються ті, кого називають браконьєрами. Лише за останній час мисливствознавці зняли майже півсотні петель. Кажуть, що сніг лише сприяє так званій браконьєрській діяльності.
Зараз сніг, якраз пора така, що звір часто бігає чимало слідів робить, і на снігу їх дуже добре видно, тропи. І вони стараються ставити на цих тропах. Зараз, коли снігу не буде, тоді вже петлю, можна сказати, важче знайти, набагато важче. Ну, тоді в основному майже їх не ставлять. А зараз сніг, то зараз це для браконьєрів це саме пора.
Врятувати, нагодувати та захистити – саме з таким девізом єгері клубу щодня об'їжджають володіння. Окрім цього, їм доводиться очищати сніг для тварин, аби ті, в свою чергу, мали місця відпочинку. За такий прояв турботи деякі дикі звірі в господарстві стали майже ручними і цілковито довіряють людям.